Буде погода по всій території України. Друзі, далі ми продовжуємо і готові доєднати наступного гостя. Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, командир роти ДФТГ Суми, з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго ранку.
Пане Володимире, щодо безпекової ситуації у Сумах і на Сумщині, зокрема, як розпочався ранок у регіоні?
Взагалі за минулу добу то було 162 вибухи по області. Максимально було гучно від атак з БПЛА з скидами та FPV-дронами 29. Взагалі я налічив близько 100 прильотів різних БПЛА різних типів тільки за добу. Юнаковська громада також били рашисти кабами по Миропіллю, лупили з РСЗВ 25 вибухів. До речі, в Краснопільській громаді під час цих обстрілів загинула людина і одна поранена людина, яка їхала на цивільній автівці, в яку улупив FPV-дрон. В Бездрику також був приліт ракети без постраждалих. Але наші сили ППО та добровольче формування добу збили 8 БПЛА типа «Шахед», і взагалі з початку року над Сумщиною збито вже, вдумайтеся в цифри, 659 БПЛА різного типу. Студія.
Угу. Пане Володимире, спасибі вам за цю оцінку ситуації, за ці роз'яснення. Хотілося б ще вашу оцінку стосовно того, що зараз на кордоні відбувається, тому що багато просторог було пов'язано із складною ситуацією на Курщині. Олександр Сирський, головком, напередодні заспокоїв, говорив про те, що все під контролем і ситуація на кордоні Сумської області з Курською абсолютно перебуває під контролем Сил оборони України. Що вам відомо, як би ви оцінили, власне, цю ситуацію і які прогнози би зробили?
Дивіться, я б хотів би нагадати всім мешканцям Сум та Сумщини, коли до Курської операції наш цей наступ на Суми був, ну як то в лапках, з їхніх з ворожих ІПСО кожного, мабуть, місяця стабільно. Тому завжди я заспокоїв, що не подаватись паніці, а вірити в Збройні Сили України. Тим більше ми бачили турбачистів, які там в Суджі хотіли по газовій трубі зайти, і половина з них здохла в трубі із-за недостатку кисню, а половину, більшу частину знищили наші сили, наші Збройні Сили України.
Угу.
Тому не подаємось паніки, як зазначав і голова ОВА, що на території України жодного рашиста в даний час немає. Звісно, їхні спроби були, і вони будуть намагатися, будуть вони повторюватись, тому що ціль зрозуміла – перерізати артерію, яка з'єднує місто Суми, Юнаковку із Суджею, із нашими силами на Курщині. Тому тримаємо тверезий розум, хвост пістолетом, а зброю начищеною та суху, та порох сухим.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи залишаються цивільні саме в прикордонних населених пунктах, селища, міста, містечка, можливо, чи багато їх там, якщо взяти до уваги, там, наприклад, 5-кілометрову зону, чи живуть там досі люди?
Евакуація обов'язково об'явлена ще в 23-му році з цих 5 та 10 кілометрових зон. Там, де йдуть, ну, якщо ми зараз мову ведемо про там Басівка, Журавка, Новеньке так само, то там людей немає. Якщо це якісь там другі громади, там Краснопільські, Миропільські, то є там поодинокі, ну, люди залишаються, ну, це, звісно, пенсіонери, які, скажімо так, кажуть, лучше я тут помру, чим кудись мені виїжджати. Хоча влада завжди закликає проводити евакуацію, є куди, є на чому, є коли, аби було бажання.
Угу. Пане Володимире, сьогодні вже 11 березня, зиму ми пережили власне. Скажіть, будь ласка, чи ті сумчани, які, можливо, виїздили на зимовий період, побоюючись холодів, блекаутів з Сумщини, чи вони нині повернулися, чи ви таку міграцію, можливо, спостерігаєте?
Так. Ну, хотів би передати привіт рашистам із їхніми влажними фантазіями, які вони чергову третю зиму нам це ніяк не заморозили. Дякую це Збройним силам України та силам ППО та всім причасним до цього. З приводу міграції, вона, звісно, є, хто виїздить, хто приїздить. Якщо сказати по безпеку чи по кількості населення в місті Суми, то я, як то кажу, коротко, в місті Суми пробки. Ну, для міста Суми до війни це не було таке, ну, не було, скажімо так, <laughs> багато так автівок. Зараз вони є. Тому з цього я розумію, що кількість населення доволі таки велика.
Пане Володимире, і на сам кінець про відновлення регіону. Скажіть, будь ласка, чи є у місцевої влади вже якийсь, можливо, план, якісь підрахунки, за що візьмуться, скажімо, першочергово, так, щодо відновлення саме, можливо, інфраструктури, цивільна, критична, от чи є саме якась стратегія відновлення регіону?
Хочу зазначити, по-перше, то, що зараз робиться, зараз завдяки Червоному Хресту в місті Суми будується містечко для переселенців, то, що зараз вже будується. По-друге, влада дійсно є плани, що, по-перше, звісно, це ті школи, які зруйновані, а вони майже по всьому прикордонню зруйновані, ті медичні заклади, ФАПи та больниці, які розбиті. Ну і, звісно, енергетична інфраструктура, це те, що першочергове в планах. Ну і, звісно, ми розуміємо, який в нас скажений сусід, тому ті сховища, які будуються, вони будуть будуватися і надалі.